Бажаю здоров'я! Я Сергій Конюшок. Ми разом з колегами і однодумцями з ГО «Звитяги нескорених» та Федерація Strongman України та за підтримки Українського ветеранського фонду створили перший в Україні мобільний застосунок для ветеранів Тренвет. Тренвет – це зручна допомога ветерану знайти найближчого для себе тренера чи спортивний клуб, які нададуть йому спортивно-реабілітаційні послуги. В Тренвет все просто. При вході в додаток обираєте для себе категорію «ветеран» або «тренер». Реєструєтесь та заповнюєте свої дані. В завершенні реєстрації ми просимо вас обрати один із найрозповсюдженіших способів верифікації, і ви повноцінний користувач додатку. Звертаємо увагу, якщо ви обрали спосіб верифікації через електронну пошту, то на вашу адресу прийде посилання, на яке ви маєте натиснути для верифікації. Потім повертаєтесь в додаток та закінчуєте реєстрацію. Якщо ви ветеран, вкажіть при реєстрації найзручнішу для вас локацію, і Тренвет знайде на мапі поряд з вами тренерів та спортивні клуби, де вас радо чекають на тренування. Ви просто натискаєте на кружечок на мапі та дивитесь інформацію про тренера. Якщо вам все підходить, напишіть тренеру в його контакти та приходьте на тренування. Ветерани, пам'ятайте, ви приклади для наслідування. Будьте прикладом, тренуйтесь. Якщо ви тренер і бажаєте віддячити захисникам України своїми вміннями та допомогти ветерану краще соціалізуватись, реєструйтесь в Тренвет. Вказуйте при реєстрації вашу локацію, де ви частіше всього проводите регулярні тренування. Обирайте зі списку види спорту, які ви практикуєте, та очікуєте на повідомлення від ветеранів. Пам'ятайте, ваші вміння – ваша сила. Станьте частиною загальної перемоги. Гарних всім тренувань! Бути сильними! Слава Україні!